Всім привіт! В продажі Audi A4 в кузові B8. Автомобіль свіжопригнаний, розмитнений, поставлений на облік. 2 літра бензин, кватро, автоматична коробка передач. 2013 рік виготовлення. По кузову авто без зауважень, без корозії, без подряпин. Лобове скло оригінальне рідне, присутній люк, задній парктронік, камера заднього виду, автомобіль в гарному стані, оригінальні легкосплавні диски, 245 40 18, безключовий доступ. Шкіряний салон. Салон в гарному стані. Задні склопідйомники. Стеля чиста ціла. Присутній люк. Так, заглянемо в багажник. Заднє скло також у нас оригінальне рідне. Стан багажнику. Все ціле, все чисте. В комплекті присутня докатка. По комплектації 4 склопідйомники, регулювання дзеркал, підігрів дзеркал, пам'ять сидінь, регулювання сидінь. В такому стані сидіння, датчик світла, мультикермо, двохзонний клімат-контроль, навігація, електроручник, підігрів сидінь, автозатемнення заднього скла, стан панелі, все ціле, стан керма. 151 тисяча кілометрів. Автомат перемикає класно. Камера заднього виду спрацьовує. Електроручник працює. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Машина знаходиться в місті Vinnytsia. За деталями в описі або за номером телефону. Всім гарного дня та мирного неба.